Чи хотіли б ви народитись заново, якби отримали таку можливість? Народитись з іншим вибором. З точки зору квантової психології, да, в принципі, і квантової фізики, насправді немає різниці між минулим, теперішнім і майбутнім, бо часу в нашому звичному лінійному розумінні не існує. А значить, ми живемо, народжуємось і помираємо одночасно. І десь ми зараз знову проживаємо найщасливіші зустрічі і найболючіші втрати. І наші рішення, які ми приймали тоді, формують наші дії зараз. Підходи квантової психології чи матриці енергетики дозволяють з'єднати свідомістю точку тут і зараз з потрібною точкою в минулому чи майбутньому, щоб провести зміни. Або вийти в точку нуля, де все ваше життя, а може воно і не одне, буде розмотане одночасно. І там на ньому можна буде помітити емоційні плями прийнятих рішень. Що любити значить страждати, що щоб вижити треба бути бідним, чи що батьківську хворобу треба тягнути, щоб відчувати з ним зв'язок. Ці рішення важко побачити, будучи зануреним в моменті життя, але вони точно себе проявлятимуть постійними невдалими спробами знайти щастя в парі, страхом грошей чи родовими хворобами. І прийняті в минулому рішення можна дістати і на розстановках, якщо використовувати їх глибше, ніж прийнято. І сьогоднішня розстановка на тему «Людина і життя» якраз і стала такою змінами рішень, прийнятих людиною до моменту народження. Починаємо ми, в принципі, як завжди. Ставимо фігуру автора запиту, а це людина, яка прийшла на розстановку своїм запитом, і фігуру життя. І нагадую, що сам запит – це ставлення до життя. Подивитися, що відбувається між людиною і життям. Спочатку автор взяв дві фігури і довго думав, де вони мають стати на полі. Зрештою, одну фігуру відклав, це була кандидатка на фігуру життя. А фігура автора стала на краю поля зі сторони майбутнього. Дивиться вперед, в майбутнє. Фігура життя стає в кутку поля, і навколо неї ще стають три менші фігури, оточуючи її зі сторони поля. І починаємо з відчуттів, що відчуває кожна фігура сама по собі і по відношенню до інших фігур. Фігура автора дивиться вперед, де майбутнє, плаче і кричить. Повертатися в сторону фігури життя вона не хоче, відчуває, що там позаду є життя, але йому боляче дивитися на нього. Фігура життя весело спілкується з фігурами, які її оточують, як мама з дітьми. А ці фігури тримаються ну, одна за одну, обійнявшись, і весело, з цікавістю спілкуються з фігурою життя.
Фігура автора запиту стоїть на краю поля і по відчуттях ніби стоїть на обриві і дивиться на захід сонця. Фігури, які оточують фігуру життя, це інші люди. Їм, як в принципі фігурі життя, байдуже до фігури автора. Починаємо первинно знімати заряд і пробуємо, як змінилися взаємозв'язки між фігурами. Щодо фігур життя і людини, і людей змін немає. А фігура автора починає ще більше плакати, кричати і хоче спригнути з обриву. Загальна тенденція, на яку йде реакція для фігури автора, там немає місця. Хтось зайняв його місце. Йому там не раді, його виженуть, якщо він спробує бути з ними. Це все відповіді на запитання, чому автор не з ними, не з тими людьми. Пробуємо конкретизуватися по фігурі життя, який в неї колір, розмір і так далі. Тут же вона уявляється як куля, яка на поверхні переливається кольорами веселки, а навколо цієї кулі, як супутники, кружляють люди. Білі і маленькі, як зірки. Там в них все дуже весело і позитивно. Фігура автора тепер вже повернулась до цих фігур лицем, але вона перебуває ніби в чорній дірі у вигляді конуса, довгого і вузького чорного конуса. Автор чіпляється за його горловину і його затягує вниз. Знімаємо заряд далі. Автора перестає затягувати, але все ж він знаходиться в просторі, в космосі, нижче фігури життя і відчуває до неї обіду і злість, і ще там багато різних негативних емоцій. Ставимо фігуру цих емоцій, назвемо її фігурою переживань. Вона стає між фігурою автора і фігурою життя. Фігури життя і людей нічого до неї не відчувають, але бачать її як наявну фігуру. До життя і людей ця фігура також не має ніякого відношення, а от до автора вона ніби як хоче з великою злістю розчавити його своїм твердим каблуком. Так прихлопнути і розтерти з боку в бік. Чи заштовхати всередину цього конуса. Щодо фігури автора, то вона відчуває страх, а фігура відчуттів – злість. Причому таку концентровану і потужну злість щодо автора. Сама вона має вигляд чорної кулі, важкої такої, насиченої чимось в'язким, з руками і ногами. І ставимо фігуру цієї злості. Цікаво, що фігурою злості виступає фігура, яка часто виконує роль Бога. І чомусь тут злість насправді не така вже й злість. Вона нейтрально і з легенькою посмішкою дивиться на інші фігури. А з фігурою життя взагалі привіталася. Тобто фігура злості абсолютно злості немає. Знову перевіряємо взаємозв'язки між фігурою відчуттів і фігурою автора.
Фігура відчуттів хоче зіштовхнути автора в той конус і зав'язати його зверху, так як ніби в мішку. Працюємо з емоційним зарядом, і фігура автора таки провалюється в цей конус і падає на саме дно. Фігура відчуттів ніби як обтрушує руки так з посилом, що справу зроблено. Вона бачить фігуру автора як малесеньку десь глибоко на дні цього конуса. Фігура автора впала на саме дно, і ключовою ідеєю тут є те, що автор нарешті сховався від всіх них і нарешті може перепочити. Проговорюємо фрази, щось по типу «я визнаю і приймаю, що я ховаюся від життя, щоб хоч трохи відпочити від боротьби, небезпеки і так далі». І тут в реального автора, не фігури, в реальної людини, заколов живіт. Ми звернули на це увагу, спробували описати відчуття в животі. Спочатку це була куля, десь м'яка, як резиновий м'ячик, розміром орієнтовно сантиметрів двадцять, темно-червоного кольору. Потім вона стиснулася до діаметра десь чотири сантиметри і стала важкою, як зі сталі, і такою ж блискучою. Ми ставимо фігуру цієї кулі на поле, і що вона відчуває? І тут цікаво, що описати її відчуття важко. Вона як кипляче світло без чітких країв. Фігура чимось подібна на фігуру якоїсь вищої сили, просто от світлом і теплом. Фігури життя і людей з острахом дивляться на неї. Вона надто близька до них і вони бояться, що вона їх обпече. Фігура відчуттів нічого не розуміє, здивовано чи навіть шоковано дивиться на неї. Е, фігура злості з легкою посмішкою так легенько нахиляє голову, вітаючись. А фігура автора запиту відчуває тепло від цієї кулі, стає лицем до кулі, розвертає луки, руки долонями до неї. І ця куля, вона як сонце, дає автору тепло і енергію. Автор виростає із зав'язаного конуса і стає на одному рівні з іншими фігурами, сам в своєму натуральному рості. Перевіряємо, що він тепер відчуває. І він хоче вбити фігуру відчуттів. Тепер починає приходити розуміння, що відбувається. Фігура відчуттів – це фігура тата автора запиту. Відчуття падіння як в скелі, так і в сам конус – це процес повернення в утробу. Саме тому і заколов живіт, реагуючи на відповідні події на полі. І реакція тіла на проговорювання цієї ідеї її підтверджує.
І що ж відбувається далі? Тепер вже фігура відчуттів боїться фігуру автора і ховається за фігурою злості. І тут ми вийшли на глобальний пласт колосального емоційного заряду. З сюжету, який розгорнувся на розстановці, було зрозуміло, що фігура тата автору, автора хотіла заштовхнути його назад в утробу. І в реальному житті, тут дуже цікаво, цей сюжет вийшов на те, що автор все життя намагається, по-перше, стати кращим в усьому, щоб довести татові, що він гідний народитися і жити. Зверніть увагу, що це вже після народження, а доводить, що гідний народитись. І ось тут вам яскравий приклад, що часу не існує. Людина, яка народжується і все життя, ну, ніби як постфактум намагається перемогти свого тата, щоб народитися. І, по-друге, намагається стати кращим і сильнішим тата, щоб йому помститися. І це те, про що говорять, коли кажуть, яка фігура більша дитини чи фігура батьків. А помста має теж свій цікавий відтінок. Завдання завдати татові болю такого, як був автора, через те, що тато його не любить. З чим би ви не працювали, з якими б залежностями чи негативними емоціями, взагалі будь-чим, завжди в кінці все зводиться до любові. І вона завжди, якщо є, якщо не джерелом, то десь дуже близько до нього. Заряд знімався довго. Злість і ненависть була зав'язана на багатьох сюжетах і контекстах, і в результаті все-таки фігура злості виявилась таки фігурою Бога, і вона виступала як буфер між фігурами тата і автора, не даючи їм знищити одна одну. В певний момент фігура Бога відійшла в бік, і ці фігури доторкнулися одна до одної. І, до речі, пара фігур тата і Бога має дуже особливий зв'язок на глибинному рівні практично у кожної людини. Через трохи, нарешті, ці фігури автора і його тато з'єдналися в одну. І справа тут в тому, що автор прийняв тата в собі. Бо насправді ми от конкретно в цьому випадку працювали не з реальною людиною, а з нашими уявленнями про неї. Тому після фрази «Я приймаю свого тата в собі» ми отримали замість цих двох фігур нову фігуру автора. Однак по фігурі стало видно, що вона одного рівня з фігурою життя, Бога і вищої сили. По зв'язках всі ці фігури одного рівня в чудових одночасних зв'язках між собою. Е, ну, але це мала б бути фігура автора. Е, витягуємо з великої фігури нашого автора. Велика падає, і на якомусь з рівнів народження людини відбувається заново. Перехід з вищого рівня на рівень нашого фізичного життя. Якщо говорити про квантову психологію, то тут якраз йдеться про точку нуля. Ми повернулися в нуль і зробили інший вибір. Важливість цього моменту ми усвідомили лише з часом. Народитись вдруге з іншими програмами і ввідними даними, ну чи це не є чудеса? Фактично, ми перепрограмували весь процес народження людини, починаючи від моменту ще до зачаття і далі після народження. Після цього фігури групуються по своїх рівнях, фігури людей з'єднуються з фігурою автора і вистроюються в новому порядку, всі в одночасних позитивних взаємозв'язках. Що може відбутися після такої розстановки? Скоріше всього, ви проснетеся вже в іншому світі, який буде за зовнішнім виглядом точно такий же, але матиме в чомусь інший смак. Ваш фізичний світ найзручніше змінювати через інших людей. І саме до людей, які будуть з'являтися в інформаційному оточенні, варто буде придивитися уважніше, особливо якщо це будуть якісь дивні флешбеки минулого. Саме таким чином і змінюється наше фізичне життя. І саме так ми змінюємо положення нашої точки зборки. І саме тому для більшості людей не працюють більшість книг по типу там, трансерфінгу реальності чи підсвідомість зможе все. Змінювати своє оточення фізичного світу, не змінюючи своїх виборів в житті, це марна справа. Все, що нас оточує, це результат того, що всередині нас. А ті вибори ми зробили або могли зробити ще в утробі, або навіть і раніше, в тому числі і в минулих життях. І те, як ми живемо своє життя, насправді є повною відповідністю того, як ми обрали його прожити. Просто логіка цих зв'язків може бути зовсім незвична.